Футбольний клуб «ОДЕК» переміг у черговому турнірі сезону 2015. У фінальному матчі 11-го турніру пам'яті професора Віктора Завадського з рахунком 2-1 оржівці здолали клуб «Ласка» з Боратина.
Рівень команд високий і накал дуже великий. Боротьба була у кожному матчі, не дивлячись на те, що в першому матчі ОДЕК за розгромним рахунком обирав луцьку команду 6-0. А от у фіналі, значить, була дуже вперта боротьба. Як ви бачили, що навіть емоції зашкалювали за край.
Рахунок відкрили гості. Шаура вже на четвертій хвилині скористався помилкою захисників «Одека», вийшов один на один з голкіпером та не залишив жодного шансу останньому. Відігралися оржівці завдяки голу Віталія Тивонюка на 18-й хвилині. Невдовзі «Одек» відзначився вдруге. Сталося це на 28-й хвилині. Втім, боковий суддя зафіксував офсайд, чим викликав бурю невдоволення у футболістів, яке накинулося на лайсмена. У підсумку гол так і не зарахували, а Газицький через емоції отримав червону картку. Проте «Одек» не здався і через 2 хвилини забив ще раз. Цього разу взяття воріт зарахували. Гол на рахунку Савицького. Матч так і завершився з рахунком 2-1.
Я думаю, що такі матчі вони дають можливість обом командам, ті, що грали в фіналі, підготуватися до сезону. У ОДЕКа, я так дивлюсь, в цьому році, мабуть, це саме така вперта була гра, де треба було дійсно проявити не тільки майстерність, не тільки швидкість володіння м'ячем, але і характер. І характер вони якраз і проявили, що вони, граючи в меншості, зуміли відстояти ворота і вирвати перемогу у цьому турнірі.
У матчі за третє місце Луцьк Сантехмонтаж розгромив «Маяк» з рахунком 4-1. Віктор Терещук у ритмі подій.